Їх відео називається «Призабуті герої України», але назвати героєм наступного гетьмана неможливо. У середині сімнадцятого сторіччя, після придушення повстань під проводом Якова Остраниці та Дмитра Гуні, стрімко зросли протиріччя між поляками та українцями. Польські каральні загони винищували цілі села та містечка, а суди посилали на страту тисячі ні в чому не повинних людей. У такій атмосфері у тисяча шістсот тридцять шостому році на завершальній комісії з козаками, що проходила в урочищі Маслів Став, військовим осавулом був призначений Іван Барабаш. Польське керівництво хотіло повністю підпорядкувати собі козаків, офіційно створивши реєстр виключно для польської шляхти. Наказним гетьманом Барабаша проголосили у тисяча шістсот сорок шостому році на раді у Чигирині. Генеральним писарем при ньому призначили чигиринського сотника Богдана Зіновія Хмельницького. Барабаш та Хмельницький очолили козацьке посольство до польського короля Владислава четвертого Вази. Монарх готувався до війни з кримськими татарами і тому обіцяв збільшити козацький реєстр до двадцяти тисяч чоловік і дозволив створити козацьку армію. Але польський сенат рішуче виступив проти війни і зобов'язав гетьмана приборкати запорізьких козаків, що були незадоволені польським правлінням. Отже, Барабаш у своїм військом у п'ять тисяч шабель пішов на човнах по Дніпру на Січ, а паралельно степом просувалося військо польського генерала Стефана Потоцького, сина коронного гетьмана Миколи Потоцького. У цей же час на низу перебував Богдан Хмельницький, котрий зумів поблизу кам'яного затону, де висадилися реєстровики, переготувати їх на свою сторону. Згодом козакам вдалося знешкодити військо самого Потоцького. Існує дві версії загибелі Барабаша. За однією з них він потонув у Дніпрі, за іншою його заколов списом Филон Джеджелій.